Volkswagen 2004 року на автоматі, номер телефону, 1,6 бензин, повністю обслужена. Так, є нюанси по бампері. Ціна 4000. Далі у нас Passat 2001 року, 1,9 дизель, номер телефону 4950. Також можливий обмін. Renault Megane 2008 року на автоматі, бензиновий мотор, 6600. Так, Renault Laguna 2008 року, 2.0 дизель, є сервісна книжка, 7600. Так, далі у нас Peugeot 2008 року, 1,6 дизель, номер телефону. Стартова ціна 8, стартова ціна 5850. Так, Opel Corsa 2004 року, 1,8 газ бензин, 4200. Так, Шкода Фабія 2009 року, 1,2 бензин, номер 4700. Renault Scenic 2005 року, 1,6 газ бензин. Так, є сервісна книжка, ціна 5250. Далі Ford Mondeo 2006 року, 2.0 газ бензин, 3550. Далі Honda Pilot. Так, високий восьмимісний автомобіль 2008 року, 3,5 газ бензин, номер телефону, ціна 13700. Audi 2009 року, 2.0 дизель. Так, номер телефону, ціна 10500. Далі у нас Citroen Grand Picasso. 15 рік, 11 200. Шкода Octavia 2015 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 11 990. Kia 2008 рік, перша реєстрація 2009 року, 2.0 дизель, повний привід, номер телефону 8200. Далі у нас Mercedes B-класу 15 року, електричний мотор, номер телефону 16 900. Далі у нас Toyota Prado 2004 року, 2,7 газ бензин, номер телефону 10 999. Далі у нас Ford Focus 2010 року, 1,6 дизель, номер телефону 6200. Далі у нас Lanos 2008 року, 1,4 газ бензин, 1700. Volkswagen Golf 2005 року, 1,6 дизель, номер телефону. Далі Ford Focus. Так, 2,6 мотор, 7800, по інформації більше нічого. Так, наступний автомобіль у нас Toyota 2008 року, 1,6 газ бензин і номер телефону. Так, Opel Insignia 2015 року, 2.0 мотор, 10100. Далі Renault Scenic 2010 року, 1,9 дизель, 7200.
Далі у нас трафік, грузу пасажир, довгій комплектації, довгій базі. 2009 року, 2.0 дизель, номер. Ціна договірна. Далі у нас Renault Scenic 2004 року, 2.0 бензин, 5199. Далі у нас Mercedes 2010 року, 2.2 дизель на автоматі, номер, ціна стартова 13 500. Opel Vectra 2006 року, 1.9 дизель, 5300. Volkswagen Touran 2009 року, 1.4 бензин, номер, ціна 7900. Ford Focus 2009 року, 1.6 бензин, 5900. Так, є сервісна книжка. Далі у нас Renault Megane 1.5 дизель. Автомобіль 2014 року. 7450. Далі Volkswagen Caddy, Maxi Base 2010 року, 1.9 дизель, 8300. Далі у нас Dacia Logan 2009 року, 1.6 бензин, 5850. Далі у нас Renault Grand Scenic 2006 року, 2.0 бензин на автоматі, 5650. Далі Suzuki 2002 року, 1.3 бензин, автоматична коробка, 4350. Так, Opel Combo, 14 рік, 1.6 дизель, 7200.
Honda CR-V. 12 рік, 15 999. 2,4 газ бензин і номер. Далі у нас Audi. Audi A4 S-Line 2005 року, 2,5 дизель, номер, ціна 6100. Так, Renault Megane 2004 року, 1,6 бензин, свіжопригнана, номер телефону 4850. Так, зараз покажу вам ще салон. Так, ось такий у нас салон, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, є кондиціонер. Ззаді в нас є ось такі шторки. Сідушки всі акуратні, ціленькі. Так, кого зацікавить, можете телефонувати. Присутній торг. Далі у нас Passat 2010 року, 2.0 дизель, 8600. Volvo 11 року, 2.4 дизель, номер, ціна 13 999. Далі у нас Opel Insignia, Opel Astra. 14 рік, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 9500. Так, на продажі є ось такий Fiat Scudo 2007 року, 2.0 дизель, номер телефону. Так, хто шукає собі буса, можете телефонувати. Так, Maxi База.
Так, 2007 рік. За ціною детальніше продавця. Шкода Фабія 10 року, 1,2 дизель. Так, вона є дуже економна, на механіці, все в рідній фарбі. Так, номер телефону, стартова ціна 5950. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Ось такий у нас салон. Так, комплектація Green Line. Так, стартова ціна 5950.
Всі вікна рідні, навіть лобове.
Плюс присутній торг. Всі вікна рідні.
Навіть лобове.
Так. Далі у нас Chevrolet 2013 року. На автоматі, дизельний мотор. Але нема номера. Далі у нас Lanos 2013 року, 1,3 газ бензин. Ціна 3000. Volkswagen Golf 2001 року, 1,6 бензин на автоматі. Так, за ціною можете телефонувати. Далі Opel 10 року. 2.0 дизель, номер 7750. Volkswagen Golf 2000 року, 1,6 бензин, 3950. Далі у нас Volkswagen Caddy 12 року. Перша реєстрація 13-го. 2.0 дизель, номер. Ціна 10600. Renault Megane 2010 року, 1,5 дизель. Так, пригнана з Франції. Так, ціна 6350. Такий номер телефону.
Mercedes B180 2013 року, 1,8 дизель на автоматі. Номер, ціна 9800. Далі у нас Honda, 11 рік, 2,2 дизель, 12900.